Вітаю. Слава Богу, що Він дарував нам таку можливість в такий непростий час зібратися, разом зустрітися і молитися, і роздумувати над Словом Божим. Як вже було сказано, живемо в непростий час, і я думаю, що нам не буде складно таку уявити історію, армійську історію. Уявімо новобранців, які тільки призвалися до армії і проходять певну військову підготовку. І одного разу, коли вони були в повному військовому спорядженні, то їхній командир сказав, що зараз для вас буде непросте завдання, ви повинні пробігти дуже значну відстань разом. І завдання таке, що цю складну і довгу відстань ви маєте пробігти разом. Отак як почали бігти разом, то так і маєте добігти до кінця. А якщо ви ж бачите, що так не вийде, то краще назад взагалі не повертайтеся до мене. І от коли солдати почали бігти, і для них здавалося, це безкінечна дорога. Вони біжать, важко, біль, спрага, таке повне фізичне виснаження. І от такого важкого темпу один хлопчина всередині колони він не стягував. Йому ставало важко, він хоча ще біг в тому темпі з іншими своїми побратимами, але він вже, було видно по ньому, що йому дуже важко. І це побачив його товариш, що справа, і підбіг також в колоні і забрав в нього важкий карабін. Цьому стало чуть-чуть легше бігти, але через декілька сотень метрів знов ставало дуже важко. Тоді товариш, який був зліва, він також підбіг і взяв каску. А солдати, які за ним бігли, то взяли такий наплечник, який є в солдатів, і один з одної сторони за ремінець, і інший з другої сторони. І завдяки такій взаємодопомозі і підтримці вся колона вона добігла. Оцю важку, складну відстань вони добігли. От. Але якщо б не було цієї взаємопідтримки, як би відбулося ця ситуація? Ми не знаємо. Але зараз, от в час війни, ми можемо багато чути по новинах велику кількість тем там, щодо мобілізації, щодо зброї і багатьох інших таких важливих речей, які важливі для перемоги. І при цьому всьому знаємо, що велика кількість світових експертів, вони говорять, що навіть при достатній кількості зброї, навіть при достатній кількості фінансів, чи не найважливішим фактором для перемоги країни є єдність людей, єдність солдатів армії, взаємодопомога, взаємопідтримка і в тому числі і в суспільстві. І знаємо, що часто говорять, що на початку війни, от ми розуміємо, що Бог склав обставини, так, що Україна вистояла, але якщо ми вдивляємося фактори, то от всі в світі визнають, що наше суспільство воно мобілізувалося і всі стали як один. От. Це ми говоримо за такі світські речі. А якщо ми візьмемо, подивимося на духовну сторону, ми знаємо також, от ми віруючі люди, читаємо Писання, ми знаємо також, що зараз триває досить серйозна також духовна війна, боротьба. І така Божа воля є, що тут на землі Божим інструментом є церква, яку вміщають віруючі люди. І тому дуже важливо, щоб церква вона виконувала свою роль, а вона зможе виконувати свою роль тільки в тому випадку, якщо всі в церкві будуть один за одного, буде єдність, буде взаємопідтримка. І хотів би я, щоб ми про це сьогодні поговорили. Візьмемо, зачитаємо послання апостола Павла до Римлян, 15 розділ, і зачитаємо з 1 по 13 вірш. Послання до Римлян, 15 розділ, з 1 по 13 вірш. Ми, сильні, повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування, бо і Христос не собі догоджав, але, як написано, зневаги тих, хто тебе зневажає, упали на мене. А все, що давніше написане, написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою з Писання ми мали надію. А Бог терпеливості і потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом, щоб ви однодушно одними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Приймайте тому один одного, як і Христос прийняв нас до Божої слави. Кажу ж, що Христос для обрізаних став за служку ради Божої правди, щоб отцям потвердити обітниці, а для поган, щоб славили Бога за милосердя, як написано. Тому я хвалитиму Тебе, Господи, серед поган, і ім'я Твоє буду виспівувати. І ще каже, тіштесь, погани, з народом Його. І ще, хваліть усі погани Господа, виславляйте Його усі люди. І ще каже Ісая, буде корінь Єсеїв, що постане, щоб панувати над поганими, погани на нього надіятись будуть. Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатилися надією, силою Духа Святого.
В своєму посланні до римлян, можна сказати, в своєму листі, апостол Павло, він вчить християн римських. Рим взагалі в той час це була така, можна сказати, світова столиця, де велика кількість людей була, і в тому числі і християни, вони були різними. І він вчить сприймати Боже милосердя і застосовувати правильне розуміння Євангелії в своєму житті і в житті церкви. Бо, читаючи послання, ми можемо зрозуміти, що в них до кінця не було от розуміння Євангелії, не було розуміння, що насправді Ісус Христос зробив, в чому взагалі місія була Ісуса Христа і як вони мають жити. Вони до кінця цього всього не розуміли, цього Божого плану. А чому не розуміли? Бо, так як вже було сказано, в Римі тоді, в той час, церкву наповнювали різні люди. Були серед церкви колишні юдеї, були також і колишні язичники, були різні люди по національності. Ну, церква, вона була досить різна, і і по цій причині от були поділення і таке несприйняття один одного. Чому ж було несприйняття? От, наприклад, зі сторони язичників до юдеїв. От подумаємо, язичники, які увірували в Христа, стали християнами. Чому вони, по якій причині вони могли зверхньо там поводитися по відношенню до юдеїв? А в чому, наприклад, це могло проявлятися от в цьому, що вони десь розуміли, що ага, Бог взяв, вибрав свій народ, ізраїльський народ, був в таких близьких стосунках з тим народом, дав якесь певне завдання тому народу, і вони не справилися з цим завданням. Більше того, той Месія, який прийшов, тож вони, свій ж народ їх розіп'яв. І це могло бути такою причиною десь християн-язичників десь зверхньо відноситись до християн-юдеїв. З іншої сторони, юдеї по відношенню до язичників, вони сприймали себе вибраним народом, всі обітниці спочатку через Ізраїль. Вони десь в себе казали, от ми насіння Авраамове, казали, що Месія прийшов від нас. І от такі всякі моменти, вони носили такий, як поділ.
поділ. І також ще були суперечки в той час церкви стосовно виконання закону, особливо його церемоніальних таких частин. От. І в контексті даного уривку, який ми зачитали, Павло приводить навіть такі приклади прості там, стосовно їжі, що були навіть в питанні їжі суперечки, і віруючі могли засуджувати один одного. І він там в 14 розділі він говорить там про слабких і сильних вірі. Це не говориться про безгрішних, там, що одні більш грішні, інші менш грішні. Це говориться за усвідомлення. От він казав, що от є люди, які там відмовляються від м'яса, от не їдять м'яса, по причині того, що там м'ясо часто на ринку, яке продавалося, воно приносилось перед тим в жертву ідолам. І от там перші християни, вони так собі думали, ага, краще я взагалі тоді м'яса не буду їсти. От, але Павло, ну і ті люди, яких він називає сильними, він себе до сильних відносить і інших людей, які вони десь розуміли, що це не є таке важливе питання. Більш важливе питання – це з яким серцем це їсти. От він каже, там друге питання це було там стосовно розрізняння дат. Казав, один розрізняє день від дня, інший не відрізняє. Тобто одні святкували якесь свято, казали, що це дуже важливо, інші не святкували. І через це також були суперечки. І хоч Павло ніби привів в своєму посланні такі два приклади, але насправді тут йдеться не про м'ясо і не про свята, а тут йдеться конкретно про принцип, що є люди в церкві, завжди були, для яких другорядне, воно стає на перше місце, стає головним. А головне, часто ці люди можуть опускати, і як наслідок, це буде погано, і в тому числі для єдності церкви. І для збереження цієї єдності важливо, щоб серед церкви були люди, як він написано, він пише, сильні у вірі, які б могли б відрізняти другорядне від головного, і щоб на якихось суперечках по таким питанням, щоб оці сильні вони могли якийсь конфлікт, якесь непорозуміння на самих початках притушити, і навіть якщо потрібно, то десь самим десь поступитися і в тому проявити якраз силу. І Павло там говорить про принцип, що якщо щось покушає, іншого, те, що ми робимо таке, то краще цього взагалі не робити. І в 15 розділі він роз'яснює, чому важливо взагалі зважати на це. А важливо зважати на це, тому що головне, що об'єднує кожну віруючу людину, це є наш Господь Ісус Христос. Відповідно, християни, юдеї, вони б, читаючи Євангелію, яку проповідує там в своєму посланні апостол Павло, вони мали б зрозуміти, що Христос прийняв і залучив до своєї справи також і язичників. І як наслідок цього, віруючі людей, вони мали прийняти колишніх язичників просто, як братів і сестер, і не дивлячись на них, як на призму їхнього минулого. Бо ми ж знаємо, що язичники, вони багато поганих речей таких робили і часто і оправдовували це. Але все, вони покаялися, вони навернулися, все, вони вже брати і сестри, їхнє минуле, воно вже не має такого значення. І щоб підпосилити оцю свою думку, оці свої слова на юдеїв, то Павло, він опирається на таких мужів, авторитетних мужів Старого Завіту. І от ми можемо побачити, що в 9 вірші тексту Павло згадує слова Давида, в 10 вірші він згадує слова Мойсея, цитує навіть. В 11 вірші знов слова Давида, це книга Псалмів, і 12 вірш – це вже слова пророка Ісаї. Спочатку от Давид каже, що буде славити Бога серед язичників. Потім Мойсей закликає хвалити Господа. Ісая пророкує про Месію, і що на цього Месію будуть надіятися язичники. І використовуючи такі цитати, Павло, він ніби підводить цих християн, юдеїв до такого вже остаточного розуміння, що виконання Божої обітниці для ізраїльського народу, що ці всі обітниці, які там в Старому Завіті були, вони не просто були для ізраїльського народу, як багато хто з них считав спочатку, а вони були для ізраїльського народу спочатку, але для того, щоб через цей народ і також ці обітниці також благословилися і інші народи. От в 13-му вірші нашого уривку Павло благословляє їх і ще раз нагадує про надію, яку отримують віруючі люди при розумінні того, про що він говорив раніше.
І цю надію віруючі отримують під дією Святого Духа. От цікаво так, от якщо подумати, ну, можемо сказати, нас об'єднує Ісус Христос, ніби, ну це так загально, але якщо от вдуматися в те, що зробив Ісус Христос, як Він от приймає кожну віруючу людину з великою кількістю гріхів, з великою кількістю таких недосконалостей. Як Писання говорить, що Він, полюбивши нас, коли ми, вперше, коли ми були грішними, і Він, Ісус Христос, от здійснив цю жертву не для якогось одного народу, а взагалі для всього людства. І Він відкритий для всього людства. І коли, наприклад, я розумію, що ага, якщо от цю сестру чи цього брата Ісус Христос прийняв з його недоліками, з його там недосконалостями, то як я маю до нього відноситися? І це насправді те, що об'єднує. А ще об'єднує це якраз надія, про яку Павло також говорить, і радість. От коли ми усвідомлюємо, що Ісус Христос за нас постраждав, коли Він нас прийняв, коли нас простив, омив, ми отримуємо надію на вічне життя. Коли ми маємо надію на вічне життя, то наші оці всі як трудності, переживання, буденні стреси, вони вже не мають такої сили на нас, бо в нас вже є радість в тому, що нас щось чекає, кожного з нас щось чекає прекрасне. І це насправді дуже важливо, і воно є актуальне для християнської церкви у всі часи, в той час, коли Павло звертався, і в наш час, оскільки ідея взаємоприйняття і братерства, вона є важливою. І незважаючи на велику кількість чинників, які там нас відрізняють, які часто диявол хоче використати проти нас, але оцей головний об'єднуючий фактор, любов Ісуса Христа до усіх людей, воно є найбільше те, що нас об'єднує. Ми всі різні, але Ісус Христос, Він нас прийняв. От, якщо ми подивимося на сучасний світ, ми подивимося там на Тернопільську область, то ми можемо побачити велику кількість там людей, кожного якесь своє виховання, кожного своя історія, як він до Бога прийшов. Але при цьому всьому Їх всіх при їхній вірі об'єднує Христос. І оці роз'єднувальні фактори, які там диявол використовує, вони взагалі вже такої сили не мають. Але вони не мають сили тоді, коли от віруючі є пильні, коли вони от слідкують за своїми відносинами з Христом і стараються докладати зусиль при відносинах один з одним. Бо насправді це не так просто і це не те, що дається при народженні. Це те, що десь ми розвиваємо собі, і те, що ми вчимося, те, як ми спілкуємося один з одним, те, як ми цікавимося один з одним, те, наскільки ми уважні один до одного. Але важливо, щоб оце було таке намагання. Які в наш час можуть бути моменти несприйняття один до одного? От може бути несприйняття на основі минулого віруючого. Отак, як на початку було сказано, юдеї, які там могли не сприймати язичників через їхні минулі дії, там, жахливі минулі дії. Так само і в нас можуть бути в суспільстві, наприклад, несприйняття через призму минулого. Ну, наприклад, це може стосуватися, наприклад, колишніх там ЛГБТ-представників. Це може стосуватися якихось віруючих, які в минулому там тяжкі злочини зробили. От. Ну, і, можливо, багато яких інших, тут вже ми можемо подумати. Також оця тема, вона в наш час вона може бути актуальна також в питанні євангелізації, от в проповідуванні Євангелії. От ми можемо бути закриті по тій чи іншій причині для якихось певних верств населення. Наприклад, там хтось каже, от я не буду проповідувати, звіщати Євангелію бомжам, бо від них погано пахне. Хтось скаже, от я не буду, от я багатьом проповідую Євангелію, але от йому не буду, бо він, ти що, то він ж такий багатий. Як я там до нього підійду? І от людина, яка така каже, то вона десь применшує свій статус в Христі і десь має просто, не може побороти якісь комплекси перед такими людьми. Павло, він чітко акцентує увагу на служінні Ісуса Христа всім. Ісус Христос послужив як і юдеям, так і поганам. І аналогічно цьому це також має бути стимулом для церкви, для нас служити, бути готовим при нагоді служити різним групам в суспільстві і проповідувати їм Євангелію, і працювати на розширення Царства Божого, на спасіння душ.
Ще, яке може бути застосування, от враховуючи контекст, це заохочення кожного з нас до духовної зрілості. От ми вже кілька місяців слухаємо проповіді про таку духовну зрілість християн. Ну, що це є важливо, що дуже часто ми знаходимося на такому, ну, можемо багато років бути в церкві, але знаходитись на такому рівні немовлят по Богопізнанню, взагалі по розумінні. Як наслідок, ми не можемо розрізнити, що є головне, а що є другорядне. Через те, що ми не можемо розрізнити, то часто, наприклад, ми можемо бути провокаторами тих конфліктів, які б могли взагалі їх не бути. Або навпаки, ми могли бути миротворцями в тих конфліктах, які є, от на такі негріховні питання. От. Тому ми не повинні надавати такого занадто великого значення формальним речам, такі як традиції, ну, наприклад, чи ходити в хустці, чи не ходити в хустці, чи носити прикраси, чи не носити прикраси, скільки має бути проповідей, там одна церква має 3 проповіді, одна має 2 проповіді, хтось одну проповідь має. Це є форми, але важливо, щоб ми акцентували увагу на суті. Тому важливо також в кожного з нас десь побачити, ну, якісь наші сильні сторони. Та? Ми віримо, що Бог свою церкву Він наділяє певними дарами. Та? І коли ми, наприклад, розуміємо свої сильні сторони і десь свої слабкі, то ми можемо, будучи в єдності в церкві, десь бачити, де ми можемо нівелювати слабкості інших. Так само хтось може побачити якісь мої слабкості і також нівелювати. І це такий момент загального росту. Тобто це десь те, до чого Бог заохочує. Бог заохочує не просто відчути себе спасенним, що от Бог мене спас. А Бог заохочує відчути себе спасенним в його глобальному плані, бути об'єднаним з іншими такими ж самими спасенними людьми, які до того не мали жодної надії. І в спільності прославляти Його, робити Божу справу, звіщати Євангелію. А так як вже не на одній проповіді було сказано, що якісно звіщати Євангелію церкві, ну, буде дуже складно, якщо в церкві є між собою якісь суперечки, особливо на якісь незначні якісь такі причини, підстави. Тому Павло, він спонукає задумуватись про ці всі речі. Також в цьому тексті, особливо в тих посиланнях на Старий Завіт, ми можемо побачити, що десь відчути такий заклик до вдячності і прославлення. От з чого це виходить? Виходить з розуміння того, що споконвіку Боже бажання і Божий план, він включав спасіння кожного з нас. Але так, як вже було сказано, що цей план, він набагато ширший, набагато більший. І Бог очікує такого прославлення, по-перше, вдячності, за те, що Він спас нас, але також Він очікує і спільного прославлення церкви, яка перебуває в гідному стані перед Ним, у взаємоприйнятті і любові між собою. Знаєте, от написано в Біблії, що є там широка дорога і вузька дорога, і що вузька дорога, вона є непроста, вона є терниста, і написано, що небагато її знаходять. Але якщо ми знайшли таки її, то з його допомогою і в спільності один з одним, взаємопідтримкою віруючих людей в церкві, ну погодьтеся, що йти нею буде набагато легше. Тому я бажаю кожному з нас, щоб ми навчилися приймати один одного з нашими слабкостями, такі як в нас є, і допомагали один одному ставати кращими і зростати в Ісусі Христі. Амінь. Сьогодні в нас молитовне зібрання, і ми можемо зараз спільно помолитися до Бога за потреби, які в нас є. Якщо в когось є бажання виголосити вголос, то